Благодійний фонд «Право на захист» радий повідомити про оновлення і масштабне розширення функціоналу юридичного порадника для В П О. Тепер ми додали важливу функцію – можливість прямого зв'язку з юристом у разі, якщо користувач не знайшов відповідь на своє питання самостійно.
Щоб скористатися чат-ботом «Юридичний порадник В П О», вам необхідно перейти на сайт і натиснути кнопку «Хочу спробувати». Після цього оберіть для себе звичний та зручний месенджер.
Також можна одразу перейти у Facebook Messenger, Viber або Telegram та ввести в пошуковому рядку «Юридичний порадник для В П О». Тепер ви перебуваєте у чат-боті. Унизу ви можете побачити меню. Тисніть кнопку «Основні питання». А далі можете обрати категорію питання, що вас цікавить. Скажімо, ви шукаєте виплати пенсія. Конкретизуєте «Допомога внутрішньо переміщеним особам». Уявімо, що після ознайомлення із порядком призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб ви все ще маєте питання для уточнення. На цьому етапі і стане в пригоді новий функціонал. Тисніть кнопку «Зв'язок з юристом». Сформуйте питання одним текстовим повідомленням.
Ваше питання буде взято в роботу юристом і незабаром надійде відповідь.